Аромат гарденії – це її візитна картка. Солодкий, насичений, він походить від кремово-білих квітів, які ефектно контрастують з темними глянцевими листям. Цей запах запам'ятовується назавжди, варто лише раз його відчути. Родом з Китаю, де їх вирощують тисячі років, гарденії потрапили в США у вісімнадцятому столітті і стали невід'ємною частиною південних садів. Їх аромат посилюється в міру старіння квітки, залучаючи нічних запилювачів, метеликів. Гарденії містять метилбензоат, сполуку, відповідальну за запах багатьох рослин. Крім задоволення для нас, цей аромат приваблює запилювачів і навіть відлякує деяких шкідників. Бджоли і метелики запилюють квіти, а співочі птахи ласують їх плодами. Хороша новина, навіть у холодному кліматі можна насолоджуватися всіма цими перевагами. Ось тринадцять витривалих гарденій, які можна спробувати у вашому саду. Морозостійкість гарденій. Гарденії прекрасно почувають себе в теплому кліматі, особливо в зонах з сьомої по одинадцяту. Деякі сорти витримують морози до мінус п'яти градусів за Фаренгейтом, мінус двадцять один градус Цельсія. Якщо ви живете в шостій зоні, ви також можете насолоджуватися їх вічнозеленим листям і квітами. У прикордонних зонах рослинам знадобиться додатковий зимовий захист. Укрийте їх від холодних вітрів і замульчуйте ґрунт. Деякі садівники відзначають пошкодження тканин і нирок при східній експозиції, ранкове сонце викликає швидке відтавання. Краще вибрати інше місце, захищене іншими рослинами або фундаментом. У дуже холодних регіонах або при вирощуванні неморозостійких сортів гарденії відмінно ростуть в контейнерах. На зиму їх можна занести в приміщення, поставивши біля яскравого вікна. Вони примхливі до умов, особливо в будинку, тому навесні їх краще відразу винести на вулицю. Гарденії цвітуть наприкінці весни та на початку літа, а в теплому кліматі цілий рік. Вони люблять кислий, добре дренований, вологий ґрунт. Посадіть їх там, де ви зможете насолоджуватися їх ароматом. А кілька квіток можна зрізати, щоб насолодитися їх пахощами будинку. Frostproof. Назва Frostproof. Ботанічна назва Gardenia jasminoides Frostproof. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота чотири-п'ять футів. Зони морозостійкості сьома-одинадцята. Frostproof – один з перших морозостійких сортів, який також добре переносить сонце. Молоді бутони краще за інших витримують весняні заморозки. Махрові молочно-білі квіти досягають двох-трьох дюймів у діаметрі.
Вузькі оливково-зелене листя густо покривають прямостоячі стебла, створюючи акуратний кущистий вигляд. Цей сорт відмінно підходить для живоплотів, посадки біля фундаменту і в якості екрану. Фростпруф рясно цвіте на початку літа, а потім періодично протягом теплого сезону. Садять його відразу на постійне місце гарденії не люблять пересадку. Суан Квін – символ товарного знака. Назва Суан Квін – символ товарного знака. Ботанічна назва Gardenia jasminoides чотири Marriage нуль один. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота чотири фути. Зони морозостійкості сьома одинадцята. Суан Квін – символ товарного знака, рано зацвітає пишними махровими квітами. Після першої хвилі цвітіння він рясно цвіте знову влітку і восени. Густі гілки і щільне листя створюють округлу форму. У Суан Квін символ товарного знака, поліпшена стійкість до шкідників і хвороб, особливо до кореневої гнилі. Садівники відзначають, що цей сорт витримує зону шосту Б з температурами до нуля градусів за Фаренгейтом, мінус вісімнадцять градусів за Цельсієм. Тридюймовий шар мульчі на східній стороні забезпечить максимальний захист. Пенуїл. Назва – Пенуїл. Ботанічна назва – Gardenia jasminoides трай. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – шоста одинадцята. Пинуїл – сорт з вузькими, відкритими пелюстками, які немов обертаються навколо блідо-жовтого центру. Глянцеві ланцетні листя з вираженими прожилками додають текстури. Поодинокі квіти з'являються в кінці весни початку літа, а потім періодично до осені. Пинуїл росте помірно, досягаючи в середньому шести футів у висоту. Обрізайте його при необхідності, але краще відразу вибрати місце, де він зможе розкрити свій потенціал. Цей сорт витримує морози до мінус дванадцяти градусів за Фаренгейтом, мінус двадцять чотири градуси Цельсія. Калимес Харди. Назва – Калимес Харди. Ботанічна назва – Gardenia jasminoides, Калимес Харди. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – два-три фути. Зони морозостійкості – сьома одинадцята. Калимес Харди – класика серед морозостійких гарденій. Його зірчасті квіти з відкритим центром оточують кремово-жовті тичинки. Рясне цвітіння починається раннім літом і триває весь сезон. Низька, розлога форма робить цей сорт ідеальним для контейнерів і бордюрів. Він повільно росте і компактний, підходить для невеликих просторів.
Калимес Харди переносить повне сонце, але мульчування допоможе зберегти вологу і захистити коріння. Яскраві промені, особливо відбиті від тротуарів або стін, можуть викликати опіки листя. Crown Jewel. Назва Crown Jewel. Ботанічна назва Gardenia jasminoides Crown Jewel. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота два-три фути. Зони морозостійкості шоста одинадцята. Crown Jewel – невеликий, але дуже ефектний сорт з тридюймовими махровими квітами, які розкриваються від знизу до верху, утворюючи корону з пелюсток. Цвітіння починається пізніше, на початку червня, але бутонів так багато, що кущ буквально усипаний квітами. Видалення відцвілих бутонів стимулює нове цвітіння. Це гібрид Калимес Харди і Дж. Jasminoides Chuck Hayes. Результат витривалий, низькорослий кущ з рясним цвітінням. Подвійні квіти і довгі еліптичні листя роблять його особливо привабливим. Crown Jewel розростається до чотирьох-п'яти футів в ширину. Він цвіте як на старих, так і на нових пагонах, що гарантує велику кількість бутонів. У холодному кліматі бруньки на старих гілках можуть пошкоджуватися, але нові пагони все одно дадуть квіти. Сентамас – символ товарного знака. Назва Сентамас – символ товарного знака. Ботанічна назва Gardenia jasminoides литу. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота два-три фути. Зони морозостійкості сьома десята. Сентамас – символ товарного знака, цвіте довго з весни до осені. Аромат не слабшає, а листя залишається декоративною навіть поза періодом цвітіння. Поодинокі квіти з округлими пелюстками яскраво білі, із золотистою серединкою. Компактний розмір робить цей сорт ідеальним для бордюрів. Він витримує морози до нуля градусів за Фаренгейтом, мінус вісімнадцять градусів Цельсія. Суан Принцес – символ товарного знака. Назва Суан Принцес – символ товарного знака. Ботанічна назва Gardenia jasminoides чотири кімамч нуль один. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота два з половиною три фути. Зони морозостійкості сьома одинадцята. Як і Суан Квін символ товарного знака, цей сорт рано зацвітає махровими квітами. Він більш компактний, досягаючи трохи більше двох футів у висоту. Квіти великі, з багатошаровими пелюстками навколо жовтої серединки. Суан Принцес – символ товарного знака, стійкий до шкідників і хвороб, а також витримує температури нижче нуля градусів за Фаренгейтом, мінус вісімнадцять градусів за Цельсієм. Сама Сноу.
Назва Summer Snow. Ботанічна назва Gardenia jasminoides, Б Б одинадцять вісімдесят три. Вимоги до світла – півтінь. Висота чотири-п'ять футів. Зони морозостійкості шоста-десята. Літній сніг – це рясно квітуча гарденія з великими подвійними квітами діаметром до чотирьох з половиною дюймів. Уявіть їх аромат. Кущ такий же широкий, як і високий, з густими гілками. Використовуйте його як акцентну рослину або біля фундаменту. Навіть морозостійкі гарденії краще садити в захищеному від вітру місці і мульчувати. У шостій зоні Summer Snow зажадає додаткового укриття. Heaven Sent – символ зареєстрованого товарного знака. Назва Heaven Sent – символ зареєстрованого товарного знака. Ботанічна назва Gardenia jasminoides, Heaven Sent – символ зареєстрованого товарного знака. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості шоста-одинадцята. Heaven Sent – символ зареєстрованого товарного знака, рясно цвіте поодинокими квітами в кінці весни, а потім періодично весь сезон. Восени з'являються декоративні насіннєві коробочки червоного, жовтого і оранжевого кольорів, які приваблюють птахів. Компактна форма робить цей сорт зручним для посадки в клумби і контейнери. Як і всі гарденії, він чудово підходить для зрізання. Full Proof – символ товарного знака. Назва Full Proof – символ товарного знака. Ботанічна назва Gardenia jasminoides, Лис. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості сьома-одинадцята. Full Proof – символ товарного знака, це морозостійкий і стійкий до заморозків сорт з подвійними білими квітами, які з'являються знову і знову до осені. Компактний кущ з округлою формою відрізняється стійкістю до хвороб, сонця і спеки. Він витримує температури від нуля до десяти градусів за Фаренгейтом, мінус вісімнадцять, мінус дванадцять градусів Цельсія. Jubilation – символ товарного знака. Назва Jubilation – символ товарного знака. Ботанічна назва Gardenia jasminoides, Lean. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості сьома-десята.
Jubilation – символ товарного знака, цвіте махровими квітами з закрученими пелюстками на округлому кущі з вузьким листям. Цвітіння починається в кінці весни і триває все літо. Цей сорт рідко потребує обрізки. Квіти з часом змінюють відтінок з білого на кремовий, створюючи цікавий ефект. Jubilation – символ товарного знака, відмінно підходить для живоплоту, де його квіти виглядають особливо ефектно. Найкраще він відчуває себе в півтіні. Чак Хейс. Назва Чак Хейс. Ботанічна назва Gardenia jasminoides Chuck Hayes. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості сьома одинадцята. Чак Хейс – один з найбільш морозостійких махрових сортів. Його темне листя витримує п'ять градусів за Фаренгейтом, мінус п'ятнадцять градусів Цельсія, а стебла до мінус п'яти градусів за Фаренгейтом, мінус двадцять один градус Цельсія. Він також стійкий до спеки. Квіти Чак Хейс досягають двох-трьох дюймів у діаметрі. Крім основного цвітіння в кінці весни початку літа, він цвіте ще раз восени. Дейзи. Назва Дейзи. Ботанічна назва Gardenia jasminoides Дейзи. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості сьома десята. Дейзи – компактний сорт, який виростає до чотирьох-п'яти футів завширшки. Рясне цвітіння починається раннім літом і триває до осені. Квіти нагадують ромашки білі пелюстки навколо блідо-жовтих тичинок. Густе листя створює округлу форму. Як і багато карликові морозостійкі гарденії, дейзи радує сильним ароматом.